Друзі, всіх вітаю! Уже в 23-му році ми вже перейшли в цей рік переможний, да, для нас всіх. І так, що сьогодні хотіли коротеньке для вас відео зняти. Взяли такий чудо-інструмент, секатор називається. І зараз, дивіться, у нас прийшов час зрізати наш класний достигший лимон. Зараз ми до нього звернемося чи вернемося. А дивіться, хочу вам показати, що зараз дружина моя знімає. Цей лимончик у нас київський великоплідний. До речі, що хочу сказати, дивіться, дуже багато коментарів пишуть, що нема такого лимону, це пандероза. Послухайте, давайте ми не будемо влаштовувати оці дискусії, вони абсолютно в даний час не мають ніякого підґрунтя. Я вам об'ясню чому. Ми не вирощуємо професійно якийсь там садовий центр і позиціонуємо собі свої рослини як якісь, які ми їх вивели там чи що. Я його купляв, як київський великоплідний. Я багато відео дивився за ці лимони. Є люди, які займаються вже 20 років, і вони реально, ну, порівнювали пандерозу і київський великоплідний. Давайте не будемо влаштовувати ці дискусії. Ну, насправді, я говорю, що це київський великоплідний, тому що пандероза порівнювали, спеціальна людина посадила пандерозу і київський, і були відмінності. Тобто, я думаю, що немає різниці глобальної, що ви пишете якісь там коментарі. Він росте, він плодоносить, дає класні плоди. І, ну, я думаю, смакові властивості в лимона плюс-мінус десь схожі. Тому, якби, ну, давайте будемо фокусуватися, як правильно його, краще його, легше виростити, щоб добитися чудового результату. Окей? Дивіться, я хочу що показати. Дивіться, в нас холодно, зима, да, війна, світла, часто виключають світло, і ми топили конвектором. Я багато розповідав про це, показував, що лимон почав скидати листя цитрусові. Але трішечки пройшло часу, з'явилося буквально там днів 5 було сонечко з'явилося в кінці 22-го року, в началі 23-го року, це в січні місяці, і моментально лимони реагують. Пішло тепло, було світло, топилося, було тепло, сонечко з'явилось. Дивіться, ось буквально за тиждень, які пішли прирости. Просто колосальніші прирости, дивіться, які. Я надіюсь, видно на камеру класно, воно фокусує. Дивіться, які прирости. І скрізь пішли ці прирости.
Ну от, бачите, які? І знову квіти, там бутони, бутони, бутони. Тобто все класно, нічого страшного немає в тому, що, наприклад, скинулись якісь листя там, да, це буває, це лимон. Він дуже реагує на якісь такі перепади, там сухе повітря або, от, бачите, на угарний такий газ. Тобто, ну нічого страшного. Той, що в землі лимончик нас прекрасно себе почуває. Там, де були лимончики, я показував, він трішки підсипав, було тяжче, а тут прям супер. І далі, дивіться, ось навіть покажи. Лимончик висить. Ось, бачите, який красавчик вон, гляньте, бачите, який лимон? Да? От. То дивіться, і знову прирости. Знову прирости дає, тобто, ну, реально, зараз фокусуємо. Класно, дає прирости на цій же ж гільці, де і... От, який ще й жучок тут бігає, бачите? От, на цій же ж гільці, де лимончик, все нормально, все росте і все розвивається. От. Лимон ми зимою. <coughs> Лимон ми зимою поливаємо дуже реально рідко, дуже рідко. Він вологу тримає, плюс у нас ґрунтові води, десь сніг був. У нас багато було снігу в кінці листопада місяця, началі грудня, і прям, ну, дуже багато було. І сніг потаяв, вода ґрунтова пішла, у мене тут ґрунтові води близько, і, ну, я думаю, що волога з-під низу, ну, йде також по-любому. І так, та-да-дам, нарешті прийшов час різати наш лимончик. Давай покажи цей лимончик, красавчик. Ми зараз при вас зріжемо наш лимончик, який вже достиг. Уже дивіться, який класнющий, здоровецький лимон. Ну що ж, ріжемо достигший наш лимончик. О, який це приємний звук! Я так чекав цього, іменно, щоб уже був достигший. Дивіться, який здоровецький, класнющий, просто шикарний лимон. Гляньте. Бачите, він уже достиг, уже жовтенький такий окрас у нього. От, я думаю, що він буде і пахнуть. Да, пахне. Але ж ми будемо, коли його вже розріжемо його, тоді взагалі ми зацінимо всі його смакові властивості з чайком. Свіженький чайок заваримо. І такий тільки-тільки, і туди розріжемо, покладемо наш лимончик. До речі, давайте зараз підемо разом і ми взяли ваги, от, і ми з вами зважимо наш лимончик. Ось такий ось красавчик. Дивіться, ну, як пів голови моєї, да? <laughs> Пішліть разом, будемо з вами на ваги.
Все на тепличці потроху ожило, тому що реально, ну, було холодно, отоплення зовсім не було, майже дуже-дуже тяжко, але все одно Господь охороняє нашу тепличку і дає прирост. До речі, там заквітла у нас гуаява, вон там квіточки були, дві заквітли. Потім окремим відео колись покажемо. Дивіться, наша мушмула японська також прирост дала, який чудовий. Ну, коротше, потрошку. Розмаринчики у нас дуже файні є, гарні такі, подивіться, якраз пішли приріст. Покажи ще на столику, у нас такі класні, класні, класні розмаринки є. От, тобто все-все росте. Добре, що, тоді давайте на ваги. Все, давайте зараз на ваги наші. Дивіться, там покажи нулі. Вон, бачите? І зараз кульмінаційний момент. Я думаю, ви бачите. 460 грамів один лимончик. До речі, це перший урожай з цього деревця. От, це перший урожай з цього деревця. І ось такий класнющий, класнющий лимон. Все, друзі, я думаю, що <laughs> ми підемо пити чай. Зараз підемо додому, заваримо свіженький чай, як я вже говорив, і будемо смакувати такі лимони. Вирощуйте лимончики, це не так складно. У нас будуть саджанці обов'язково весною. Зараз вони стоять на укоріненні, скоро будуть саджанці, десь деякі лимончики залишились. Ось, бачите, те, що ми говорили, скинули лимончики, були ну, цитрусові, не тільки лимони, цитрусові скинули листя, але ось ми бачимо, пішли нові прирости. Це, по-моєму, лайм, наскільки я... Клементин це клементин, так, клементин. Ну і другі лимончики я бачу вже ось, бачите, також, це, по-моєму, лайм. Да, це кантонський. Так, ось все, бачите, також ось нові прирости. Все нормально, все оживає, все росте, і апельсинки наші, і все-все-все-все-все потроху росте. Все, друзі, тоді я думаю, що на цьому ми закінчимо наше відео. Підписуйтесь, до речі, хто не підписався, і чекаємо ваших коментарів під нашим відео. Будуть саджанці обов'язково, так що дочекайтесь, хто чекає, і смакуйте такі домашні свої лимончики. Все, друзі, пока, до нових відео.